Війна з Росією чітко доказала, що в критичні моменти виживання країни забезпечує патріотизм, національно-патріотичне виховання та національно-патріотична ідеологія. Ще якихось 10 років назад Степан Бандера був героєм тільки для Західної України, але вже у 2022-му батько наш Бандера співали і в Харкові, і в Одесі. Кожен українець повинен запам'ятати цей важливий момент, бо ми живемо в епоху глобалізму, який проповідує зовсім протилежні ідеї. В сучасному глобальному світі патріотизм – це зло, а національно-патріотична ідеологія – це ідеологія маргіналів. Замість навчитися захищати державні інтереси, нам проповідують світ без кордонів. Замість об'єднання навколо традицій і єдиної релігії, нам пропонують релігію зеленої планети і глобального потепління. Що там казати про світ? Якщо в Україні вже навіть після Революції Гідності і анексії Криму побудову україноцентричної держави називали недолугістю і недалекоглядністю. Глобальний світ на дворі, писали провідні українські журналісти, а ви тут зі своїм патріотизмом. Війна, боротьба за незалежність завжди породжують справжніх політичних лідерів державного і світового рівня. Тарас Чорновіл, Степан Бандера, Вацлав Гавел, Ганді і ще десятки історичних постатей цьому приклад. Їм не потрібні політтехнологи, адмінресурс, підконтрольні засоби масових інформацій, щоб повести народ за собою і прийти до влади. Їхні справи і повсякденні вчинки говорять самі за себе. Але сьогоднішнє відео не про справжніх лідерів типу В'ячеслава Чорновола, а навпаки. Як сучасні пройдисвіти і аферисти маніпулюють патріотизмом виборців, щоб прийти до влади. Про такі речі потрібно говорити і пояснювати, бо ми живемо в епоху тотальної брехні. Наприклад, найбільше поділити Україну намагалася партія під патріотичною назвою «За єдину Україну», що і стало причиною помаранчевої революції. В середині 2000-х цю партію перейменували в партію регіонів. Отакий бардак в головах виборців створюють політтехнологи. Якщо добре придивитися, то промови президентів Сполучених Штатів Америки, Росії чи екзотичного Зімбабве написані як під копірку, по інструкції. Так само один в один створюється їхній політичний образ на виборах і за тими самими принципами будується виборча кампанія. Для цього є пояснення. Усі сучасні політтехнологи навчаються з тих самих книжок, де написані і детально пояснені найпростіші правила, як маніпулювати патріотизмом та світлими ідеалами людей на виборах. Деякі з цих правил сьогодні і розгляну. Отже, щоб виграти президентські вибори або створити культ особистості, потрібно Створити патріотичне гасло на виборах, давити на патріотизм. Політехнологи дуже добре знають, що передвиборні програми виборці не читають. Перемогу на виборах забезпечує патріотичне гасло і медійний образ кандидата. З патріотичним гаслом повинні асоціювати себе більшість виборців і відчувати себе однодумцями з кандидатом. Наприклад, гасло Трампа «Зробимо Америку знову великою», а гасло Путіна «Відродимо велич Росії» і так далі. Основний принцип по створенню патріотичного гасла на виборах – побільше помпезності, містики і якнайменше конкретики. Створити образ хлопця з народу. Виборець хоче вірити, що кандидат в президенти знає про життя простої людини, розуміє її проблеми і рветься до влади, щоб їх вирішити. Політехнологам це теж добре відомо. Тому для свого кандидата вони створюють образ хлопця з народу. Політики пересідають на велосипеди, комбайни, керують літаками. З біографії кандидата дістаються факти, як він колись тяжко працював на заводі чи в Макдональдсі. В результаті чого виборець сидить перед екраном телевізора щасливий і твердо переконаний, що кандидат в президенти – це своя людина, він один з нас. Образ хлопця з народу політехнологи дуже вдало створили Януковичу. Або феномен Джорджа Буша-молодшого. Буш-молодший дуже часто говорив всілякі дурниці, але залишався одним із найулюбленіших президентів Сполучених Штатів Америки. Реальність зовсім інша. Політики їздять кортежами, а їду для них готують. Як живе простий народ, вони поняття не мають. Тож, хоч з екранів телевізорів вони виглядатимуть ближчими до народу. Дати людям відчуття нас. Як політик говорить, дає інтерв'ю, виступає на мітингу, приділяється велика увага. Якщо потрібно, перед кожним виступом його тренують політехнологи. Промови перед тисячами виборців добре продумуються. Послухайте виступ будь-якого політика на виборах, і ви побачите, що він майже ніколи не вживає слово «я», а завжди «ми зможемо», «ми подолаємо», перед нами стоїть нелегке завдання. Виборець повинен відчути, що він і кандидат в президенти – це єдина команда, однодумці, і вони разом вирішують проблеми. Поділ на нас добрих і всіх інших поганих. Ця стара, як світ маніпуляція, прийшла з релігії, але найбільше її використовують у великій політиці.
Будь-який толковий політехнолог
Якщо людина переконана, що вона на стороні добра і бореться за світлі ідеали, то вона готова ризикувати життям і на будь-яку самопожертву. Політехнологи це добре розуміють, тому політичну боротьбу свого кандидата подають як боротьбу добра і зла. Ніяких компромісів. У своїх виступах політики махають кулаками, твердим голосом обіцяють щось змінити і клянуться, що ніколи не зрадять ідеали своїх виборців.
Пошук ворога. Одним із найперших завдань політтехнологів на виборах – це пошук ворога, з яким їхній кандидат буде боротися. Без ворога ніяк. Кожен кандидат в президенти у будь-якій країні світу має свого ворога. Якщо такого явного ворога неможливо створити, то політична боротьба може подаватися як боротьба молодих політиків проти старих і в тому дусі. Прийшов час нових облич, прийшов час молодого покоління, під таким соусом буде подаватися передвиборча боротьба. Думаю, багато українців пам'ятає озиме покоління на початку 2000-х. Для чого це потрібно? По-перше, відчуття небезпеки і ворога заставляє виборців об'єднатися навколо політика. По-друге, люди стають лояльними і беззаперечно вірять політику. По-третє, це оправдовує будь-які аморальні вчинки і поведінку політика як в сьогоденні, так і в минулому. Наприклад, ворог Трампа – корупційні еліти. Ворогом Путіна спочатку були ліберали, а пізніше – колективний Захід та іноагенти. У Януковича – україномовна Україна та міфічні бандерівці. У крайніх випадках, коли створюється культ лідера, то може дійти і до маразму. Північна Корея і Росія – найкращий приклад. Батогом і пряником. Іншими словами, прихильникам все, а опонентам суворий закон. На факти аморальної поведінки, беззаконня і навіть кримінальних вчинків своїх прихильників кандидат в президенти реагує м'яко, спокійно, типу «з ким не буває, усі помиляються». Але подібна поведінка з табору опонентів подається як уособлення самого диявола на цій землі. Наприклад, поведінка Януковича і освітлення подій підконтрольними йому засобами масових інформацій під час двох революцій. Це все робиться, нібито політик своїх не здає. Це сигнал не тільки виборцям, але й спонсорам, і союзникам, і своїй команді. Особливо це добре видно, коли кандидат в президенти приходить до влади. Незважаючи на корупційні скандали, аморальну поведінку, політики членів своєї команди не здадуть до останнього. Для них це прояв слабкості, і уся їхня влада може посипатися. Образ батька нації. Задовго до виборів політтехнологи проводять соцопитування і моніторять настрої в суспільстві. Найбільше їх цікавить економіка, історія, сприйняття людьми зовнішньої політики і конфліктні питання всередині суспільства. Політтехнологи добре знають, що президентські вибори – це не вирішення проблем народу, а перш за все говорити те, що люди хочуть почути. Своєму кандидату вони створюють медійний образ батька нації, який і до церкви ходить, який відданий традиціям і моралі, який знає і цінує історію, і який увесь свій вільний час бореться із соціальною несправедливістю. Виборця намагаються переконати, що, голосуючи проти цього кандидата, ти не голосуєш проти нього як політика, а ти голосуєш проти своєї країни і моральних цінностей, якими вона живе. Хто як не він? Переважно цією маніпуляцією користуються кандидати в президенти, що вже були при владі і йдуть на ще один термін. За допомогою підконтрольних ЗМІ, політологів і аналітиків у медійному полі нагнітається ситуація. Людей доводять до психозу. І в якийсь момент робиться вкид, що тільки оцей політик зможе вирішити усі проблеми. Хто як не він, будуть знову і знову говорити з екранів телевізорів. Будуть повторювати доти, доки виборці у це не повірять. Образ безкорисливості. Політик не може відверто сказати людям, що рветься до влади заради власних інтересів, або вирішувати бізнес-питання людей, що його фінансують. Для цього політтехнологами створюється образ безкорисливості. В реальному житті це виглядає, нібито політик не думав іти в президенти, але його висунули профспілки, якась асоціація чи партія, бо саме він може вирішити якісь проблеми. Або це може виглядати наступним чином. Політик скаже: я вже думав відпочити, присвятити час сім'ї і близьким, але от така і така-то подія розізлила мене, і я вирішив прийти до влади, щоб з нею боротися. Одним словом, тут необмежений простір для фантазії політтехнологам. Це можна подати під любим соусом. Апеляція до вищих ідеалів. Усі політики заграють з вищими ідеалами. Це братерство, честь, вірність, батьківщина. Але політики, у яких амбіції стати диктаторами, йдуть ще далі. Вони апелюють до вищих ідеалів на грані містики. Наприклад, у Гітлера це приналежність німців до вищої арійської раси, Путін вічно щось верзе про православні скрепи і намагається вкрасти українську історію. Найчастіше апелюють до якоїсь історичної справедливості. Це дуже потужна маніпуляція. Наприклад, на Росії люди можуть жити без газу, теплої води, ходити в туалет на двір, але вони готові йти вмирати за міфічні православні скрепи і Путіна. Будемо надіятися, що сьогоденна війна породить справжнього українського лідера на зразок В'ячеслава Чорновола, якому не потрібні будуть ні політтехнологи, ні підконтрольні засоби масових інформацій, ні проплачені політологи і аналітики, щоб стати справжнім батьком нації.
Ви уродженець Черкащини чи, ну, Південної Київщини. Ви стали першим демократичним губернатором українського П'єдмонту. Чи відчули ви проблеми вашого східного походження?
Абсолютно не відчув. І галичани мені ніколи, ніколи не випоминав ніхто моїм східним походженням. Вони мене наскільки за свого сприймали, і я наскільки себе чув там своїм. Може, це моя певна перевага в тому, як політика, що я є політик для всієї України. Може, трошки заголосно я це кажу, про себе так не кажуть, але це справді так, тому що, по-перше, я дуже багато був у Галичині. Народився і вчився тут, працював у Донбасі, працював на півдні України, тобто багато їздив по відрядженнях. Тобто я відчуваю всю, мені сьогодні легко говорити з людиною в Донбасі, з людиною на півдні, з людиною в Одеській області, там у Кримській області, в Донецькій, в Луганській, в Харківській і так далі. Тобто якийсь такий менталітет східний, і разом з тим я абсолютно галичанин за багатьма такими <laughs> напрямками. І тому мені дуже, дуже просто було знайти спільну мову в Галичині з усіма. Мене навіть дехто дивувався, коли дізнавався десь, бо то ж кожному зразу не розказуєш всю біографію, що я не є галичанин, то мене не дивувало, як це може так бути.
Ваше бачення нашої батьківщини, нашої держави.
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, немає армії, з тою державою ніхто не рахується. Армія – це політичний засіб, в першу чергу.
І багато офіцерів чекають, доки виникне структура в нас.
Звичайно, чекають. Так хай вимагають, а не чекають. Хай йдуть у Союз офіцерів і швидше то роблять. От, чим більше перейде їх туди відкрито, тим швидше буде національна армія. Значить, армії немає. Ми ще не маємо контролю над своєю економікою, тільки закон маємо про передачу підприємств, але все ж мені контролюють далі все союзне міністерство, навіть прибутки туди йдуть. От, зараз скажу. От, як компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, ось, наш майбутній прем'єр-міністр. Ми ще не виграли, вже портфелі поділили. От він це підтвердить. Грошова одиниця – це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми витрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином, тільки грошовою одиницею. Ну і митними службами. І митної служби у нас, по суті, немає. Якісь є спроби, і дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони той кусок ковбаси не пускають, а там А там ешелонами йде, розумієте? Значить, нам треба митну службу. Бачите, я назвав кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. Значить, маємо проголошення, але не маємо реальної держави. Ви про Крим питали, так? Ви знаєте, я є автором теорії федеративного устрою країни. Тобто це, щоб люди не плутали з автономізмом. Автономія – це держава в державі. От Крим, там Закарпаття почало балакати, Донбас почали там підюжувати і так далі. Так. А федеративний устрій – це одна держава, це єдина держава з єдиним керівництвом, але більше місцеве самоврядування і тільки, а не право виходу там і так далі. Так, але я це вважаю, так, децентралізація, щоб московський централізм не пересадити автоматично в Київ. Слухайте, але я сьогодні навіть цей федеративний принцип не хочу пропонувати на першому етапі. Треба спочатку наповнити державу змістом, що я казав, отими чотирма хоча б компонентами, а потім перебудовувати. Треба зміцнити. Я вважаю, що десь на перший рік тільки точно обумовити час. На рік той новообраний президент, якщо це буду я, от, розумієте, він повинен навіть послати свого роду намісників, таких, як от Єльцин хоче назавжди зробити. Назавжди не можна, бо то не демократично. Але на рік, щоб оцю державницьку лінію повести по всій Україні і кадри трошки, ну ж компартійний апарат же скрізь засів, трошки почистити, а потім прямі вибори всіх керівників зверху донизу, от, і перехід до тої форми правління. І десь далі можна думати про якісь. Щодо Криму. Значить, кримська автономія – це апаратна автономія. Єдиний, хто має там право на автономію, це кримські татари. Так само, як мордва, там хоч вона меншості, марійці і так далі. Вони були абсолютно усунуті від вирішення цього питання. Це хитра автономія, а не оті там українці, там частина Західної України переселені, або росіяни, яких по квоті, по кількості на область переселяли там з Воронежської, Тамбовської і так далі область. Яка автономія? От для кого? От. Значить, автономія може бути тільки національна для корінної нації. Якщо кримські татари переселяться всі, поставлять питання, ми не маємо права їм заперечити проти такого права. Але сьогодні ця автономія фіктивна, це, я вважаю, одна з найбільших, так, українці, це одна з найбільших, може, провин Кравчука, що він її дуже, він з Багровим великі друзі, і він її, ви знаєте, як він бачили, як він її пропихав, навіть коли Конституцію, він буквально пропихав цю кримську автономію, так.
Росіян є Росія,
Ну,
Зараз наближаються вирішальні дні, не тільки президентські вибори, наближається день референдуму. Треба, щоб всі ми, незалежності від національності, незалежності від того, якою ми мовою говоримо, проголосували за незалежну українську державу. Це єдиний наш порятунок. Незалежна держава, вона не буде обкопана ровами, як більшовики робили, і обкручена колючою проволокою. Це буде відкрите демократичне суспільство. Але ми нарешті повинні стати справжніми господарями на своїй землі. Ми живемо як жебраки. Весь світ каже, що радянські люди найбільш щасливі, бо вони не знають, які вони нещасні. А вам далі продовжують морочити голову якимись орденами там, невідомо за що одержаними і так далі. Ми будемо будувати незалежну демократичну Україну і знайдемо свої ордени, які повісимо над нашими містами і над нашими селами. Нам потрібно будувати державу.
І люди старої закваски. Ота бюрократія нам держави будувати не буде. Вони вміють собі дачі будувати, вони вміють собі благополуччя будувати, а не нам державу. Держава – це своя армія, якої ми ще не маємо. Держава – це контроль над нашою економікою, якого ще ми не маємо. Держава – це свої гроші, яких ми ще не маємо. Держава – це захист нашого споживчого ринку, наші митні кордони, бо таких кордонів ми робити не будемо. І от у боротьбі за цю державу ми повинні всі об'єднатися. Нас хочуть роз'єднати за національним принципом. Я тільки що повернувся з Луганської області, де більшість населення говорить російською мовою. Повірте, крім групки партократів, які намагалися зірвати ці зустрічі, але в них нічого не вийшло. Крім того, всі мене розуміли. Прекрасно я порозумівся і з росіянами, і з українцями, і з рускоязичними, і з українськоязичними, і з іншими, іншими. От нам треба всім, щоб не запустили між нас усі усобиці, усобиць люту змію, щоб не розігнали нас по національних квартирах. Ми всі, що тут живемо, є народом України, незалежності від національності. І ми всі повинні побудувати тут щастя для нас самих ще, для наших дітей, для наших онуків. І старими кадрами, і старими структурами ми такого щастя не побудуємо.